Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяю, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. І ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова страждальна свята.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі, знаю її добре, краще і навчусь.
Наша мова калинова, пишна, рідна та чудова. Пісня наша чудодійна, вічна, чуйна, мелодійна. Щоб країну об'єднати, треба мову нашу знати.
Буква до букви з'явилося слово, слово до слова звучить рідна мова.
Світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідусі й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.